Інформаційна програма «Южненські новини» розпочинає свою роботу. У студії для вас працює Володимир Курбатов. Вітаю! Початок тижня дуже насичений на події, на які саме ви дізнаєтеся далі, а на початку випуску короткий анонс основних матеріалів. У Южному затримано групу чоловіків, підозрюваних у скоєнні квартирних крадіжок. Южненські рибалки провели збори, на яких обговорили можливості переносу бази стоянки для виходу в море. Реконструкція дитячого садочку номер три на завершальній стадії. Правоохоронці затримали групу чоловіків, які підозрюються у скоєнні квартирних крадіжок. Затримання відбувалося серед білого дня за участю бійців спецпідрозділу. В операції взяли участь правоохоронці Головного управління Національної поліції Одеської області та Южненського відділу поліції. Деталі у сюжеті.
Операція затримання підозрюваних відбувалася поряд зі стадіоном першої школи. Все сталося дев'ятого серпня близько тринадцятої години дня. За інформацією правоохоронців, підозрювані мали повертатися з діла. Група молодих чоловіків пересувалася в автомобілі «Нісан» чорного кольору. До операції були залучені і бійці підрозділу спеціального призначення.
Была информация, что люди передвигаются э, всей группой, э, группой из четырех человек, и что они могли оказать сопротивление.
В автомобілі, в якому пересувалися підозрювані, були проведені слідчі дії. Правоохоронці вилучили шість тисяч гривень, пневматичний пістолет, рукавички чорного кольору, близько кілограма біжутерії та золота, сонячні окуляри та інше. Групу молодих людей спочатку доставили у Южненський відділ поліції.
Те преступления, в, котором, э, в которых они подозреваются, в совершении которых они подозреваются, они относятся к группе тяжких, поэтому в отношении них будет принята мера согласно Уголовно-процессуального кодекса в виде содержания под стражей.
Наразі двоє з підозрюваних знаходяться у слідчому ізоляторі. Двох відпустили під особисте зобов'язання являтися на виклики слідчих.
У комунального підприємства М Ж К Ц чергова крадіжка. Цього разу невідомі зловмисники вкрали сто п'ятдесят метрів електрокабелю. Перебої з електропостачанням в будинку номер тридцять дріб шістнадцять по вулиці Григорівського десанту почалися за декілька днів до виявлення крадіжки. Як зазначає директор комунального підприємства М Ж К Ц Андрій Шестов, крадії діяли професійно. Вони відключили будинок від електропостачання так, що це не було помітно відразу. Загальна сума збитків складає приблизно тридцять тисяч гривень.
Выйдя по заявлению, по жалобе, мы обнаружили, что э, злоумышленниками были вырезаны кабеля электропроводки. Причем люди делали со знанием дела, сделали так, чтобы первое время не нарушилось ничего, поэтому какое-то время питание подавалось, но сегодня, сегодня уже была критическая ситуация, вчера она уже начиналась, и сегодня была критическая ситуация, что дальше так работать не могло. Мы обнаружили, что Вырезали.
Цікавим фактом є те, що слідів злому немає, а факту пропажі ключів від підвальних приміщень не зафіксовано. Наразі розпочато кримінальне провадження.
Все помещения, все подвалы в этом доме закрыты наглухо. Даже ветровые продувочные окна заложены и сделаны настолько небольшие отверстия, чтобы нельзя было туда забраться человеку. Поэтому человек, который был здесь, имел э, либо ключи, ну, следов взлома нету.
Южненські рибалки залишились без риби. Виходити в море на плавзасобах з бази стоянки номер двісті дев'ятнадцять стало неможливим. Причина – велика кількість відпочиваючих на міському пляжі. Аби вирішити проблему з виходом в море, рибалки провели збори. Засідання проходило дев'ятого серпня в спортзалі Ф С К «Хімік». До чого вдалося домовитися, дізнавалась Юлія Гринишина.
База-стоянка для реєстрації та виходу в море знаходиться на центральному пляжі. За словами рибалок, таке розташування причалу не дозволяє під'їхати на автомобілі, аби винести плавзасіб. Під час зборів рибалки висловили бажання перенести місце причалу на так званий дикий пляж поблизу скель.
Ничего не поменялось. Я д- дважды ходил э, в прошлом году к Новацкому, что дикари нам не дают рыбакам выход. В этом году тоже ходил, э, но, правда, не попал, а попал к Любимому. Любимый э, да, насчет того, чтобы это, как его, убрать дикарей. Он тоже туда п- приезжал и смотрел, что бесполезно. Поэтому вот э, х- сегодня хорошее собрание, чтобы да- дать нам, рыбакам, выделить участок, чтобы могли свободно э, выходить в море.
На зборах рибалок Дмитра Любівого не було. Ми звернулись до нього наступного дня.
Туда проезд, мы туда хотя бы людей не допустим. Но это я вам объяснил рыбаков.
Дмитро Любівий є головою комісії з огляду об'єктів для створення причалу в місті Южне. Він зазначає, що база-стоянка на центральному пляжі створювалась як можливість реєструватися для виходу в море. Виносити плавзасоби для рибалок передбачалось з території поблизу скель. Через стихійно створений там палатковий табір це стало неможливим.
Я объяснял рыбакам, что, к сожалению, мы просто взять несколько человек, там, женщин с экосервиса и пойти туда и как физически выгонять этих людей, это проблема сегодня. Действительно проблема. Это могут сделать э, полиция, допустим. Но даже полицейские не хотят тоже идти на эти события, потому что нужно много людей, это, нужно этот лагерь весь оттуда, грубо говоря, выкорчевывать. Если мы сейчас там будем вмешиваться в ситуацию, это только силовым путем. Силовым, жестким, это будет действительно такой очень серьезный конфликт, я не знаю, там может дойти до любого, до, до столкновений там, в физическом плане и так далее. То есть надо ли нам это сегодня? Ну, я считаю, что нет. Уже нужно поскрипеть зубами, да, потерпеть. Ну, через три недели это все уже пойдет на спад, а потом мы уже в следующем году просто сделаем так, что там уже это будет нельзя сделать. Там уже не будет туда свободного заезда, там действительно можно будет заехать только рыбаки для того, чтобы спустить плавсредства и сразу выехать. То есть мы это уже организуем так, что там будет порядок, организация и нормальные санитарные условия.
На зборах був присутній депутат міської ради Роман Лиманський. Головний лікар міста зазначає, що існуючий причал на пляжі не можна вважати причалом, адже необхідних умов для виходу в море там немає. Роман Лиманський планує донести бажання рибалок до представників міської влади.
Это сессионный вопрос. Это не решает мэр, что там он выделяет. Это сессионный вопрос, и сессия выделяет эту землю там на сколько времени, это мы будем смотреть. Во-первых, ни в коем случае мы не будем говорить в отношении аренды. Аренда такой территории – это сумасшедшие деньги. Это для общественной организации, для, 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 для наших жителей. Как дальше будем? Посмотрим. Уже завтра мы будем заниматься этим вопросом, решением этого вопроса.
Ініціатор зборів запропонував присутнім вступити до рибальського клубу. Його устав офіційно передбачає можливість звертатися до міських організацій та влади з проханням надати територію для причалу.
Ну, мы не хотим занять, мы, х- мы будем просить, чтобы нам выделили какую-то территорию, но одна из лучших, э, вот именно то место, что есть подъезд, что мы никому не мешаем, там даже на собрании были, люди предлагали, что может быть какую-то дорогу на пер- в перспективе, если будет место выделено, там, чтобы не ехать через дамбу, дождь прошел, мы там можем не проехать, а где-то там более прямой какой-то участок.
Передбачається, що наступного року на території дикого пляжу будуть створені умови для кемпінгу та виходу в море на плавзасобах.
Родичі, рідні яких поховані на кладовищі з Григорівки та Старих Біляр, хочуть, аби цвинтар передали в обслуговування Южненському комунальному підприємству. Таку ініціативу вони озвучили під час зустрічі з журналістами. Для того, аби розповісти про проблеми кладовища, вони зібралися у дворі дому по вулиці Шевченка. Вивчала думки жителів Юлія Гринишина.
Мешканці Южного обурені станом кладовища з Григорівки та Старих Біляр. Їх нащадки були поховані у цих селах. Жителі будинку номер один по вулиці Шевченка зібрались, аби обговорити наболілу проблему. Перепоховання могил сіл Григорівки та Старих Біляр на території Сичавки відбулось в дві тисячі дванадцятому році. За цей час кладовище опинилось в занедбаному стані. Люди хвилюються, що стан кладовища буде погіршуватись, а доглядати за ним нікому.
Все заросшее, везде трава, нигде не убрато ничего. Я уже сама как могла рвала, рвала ту траву, но я ее не вырвала. Потому что что с могилках могла вырвать, а то, что осталось, а ее не вырваешь. А никто за ними, не там, никто. Там рядом Южинская, там чистота и порядок, там чисто. Вот нас бы только все хотим, чтобы в Южинское перевести, но Сычавка, она ничего. Дала нам землю, все дала, а ухаживать она не хочет. Ни Григорьевское там рядом с нами кладбище, ни наше. И там заросло, и тут заросло. Люди ж не могут каждый раз ездить и убирать.
Весь в одну кучу свернули, и так эта куча и стоит.
Так она и стоит горою. Все. Первый год в том году, еще в том году, э, я вот лично, я в первом секторе, я еще сапала. Ну, руки же отваливаются. Это же не выход с положения каждый раз.
Если смотришь, а они.
Думали, что, ну, если мы видим, что порядки на Южанском кладбище, так думаем, ну, вот, вот, вот и у нас. Но уже это уже все как скопилось в душе. И все это уже решили какой-то делать вывод э, с положения уже. Это же не выход с положения, что каждый человек приезжает, сапает. Хоронят, каждый приходит, косит. Коль нас уже сюда перезахоронение сделали, значит, пусть нас присоединят к чтобы тоже так, так было, идешь, и душа радуется по Южанскому кладбищу.
Наша знімальна група приїхала на кладовище і переконалася, що нарікання жителів Южного відповідають дійсності. Цвинтар, який розташований упритул до Южненського кладовища, поріс травою. Плити могил з написами німецькою мовою потопають в хащах, а розгледіти їх стає неможливим. Ми звернули увагу і на стелу загиблим пасажирам та екіпажу корабля «Меркурій», датований тисяча дев'ятсот шістнадцятим роком. Братські могили полеглим воїнам Григорівського десанту також в занедбаному стані.
Рішення таке, щоб перейти до Южненського.
Потому что все возмущаются, все говорят, ну, сами ж понимаете.
Ну, мы жители Южного, уже по тридцать лет живем здесь.
Организовать и что-то делать не каждый хочет.
Документы Сычавская сельрада вы- выдала нам.
Сашка, девочка.
Всем вот э, Григорьевским и Старобелярским. Вот, всем они. Значит, они ответственны за вот это все.
А никто из вас не подходил к голове?
Ну, не подходили, вот так не подходили. Между собой поговорим, вот, уже накипело, собрались.
На зустріч обурені мешканці запросили і представника ка пе «Ритуальні послуги» в місті Южне. Співробітник комунального підприємства запропонувала два способи вирішення цієї проблеми.
Один вариант – это э, с нами заключить договор с коммунальным предприятием, и мы будем убирать. Второй вариант – передать эти земли э, в собственность города, и тогда город уже будет отвечать за эту землю, убирать и при- приводить в порядок, как положено, ежемесячно, и зимой, и летом, и все, что нужно, все будем делать. К Новацкому будем обращаться, потому что если это будет переданы земли в город Южный, то это э, включены эти де- ну, на, на уборку этой территории нужно будет включать деньги, которые будут включаться в финансовый план. Дополнительно нужны в штат люди, которые будут прибирать это все. Это все, конечно, э, не две копейки на самом деле. Я посчитала только заработная плата. Если будут два уборщика территории, плюс э, страхование будет семьдесят, около семидесяти восьми тысяч на целый год.
Надалі мешканці планують звернутись до міського голови Южного. Вони ініціюватимуть, аби Григорівське та Старобілярське кладовище віддали у підпорядкування Южненському комунальному підприємству.
В дитячому садочку номер три завершуються ремонтні роботи лівого крила. Була проведена реконструкція системи опалення та встановлення так званих теплих підлог. Планується, що двадцять другого серпня частина садочка буде готовою прийняти своїх підопічних. Повністю всі роботи завершаться до початку вересня.
Ремонт в дитячому садку номер три розпочався у липні. Замовником виступає управління капітального будівництва. Раніше в цьому дитячому закладі був проведений капітальний ремонт фасаду з утепленням. Будівельники передбачають, що це дозволить зменшити енерговитрати під час опалювального сезону. Крім того, система опалення матиме функції регулювання. Реконструкцію в дитячому закладі здійснюють працівники фірми-підрядника «Ен-Енерджі». На ремонт садку з бюджету було виділено більше мільйона гривень.
Второе крыло, система отопления уже закончена. Э, Готовимся сейчас к отделке строительной части. Э, Параллельно э, сантехники делают центральную часть, это хо- хозпомещение, кабинеты заведующих, э, э, замов ее, столовая, кухня вернее. И э, параллельно все это готовится к отделке. Больше всего занимает строительные работы, потому что в саду не делался капитальный ремонт.
Фірми.
Э, Внутреннее состояние садика в ужасном состоянии.
Угу.
Э, Поэтому мы, снимая что-то одно, приходится очень много времени тратить потом на, на восстановление.
За словами завідувачки садку, ремонтні роботи проводяться цілодобово та навіть у вихідні. На час ремонту діти частково були переведені у п'ятий садок. Решта дітей знаходяться вдома на оздоровленні. Проте не всі батьки з розумінням поставилися до ситуації, відзначає завідувачка.
Уже поступили жалобы от родителей, потому что мы движемся, как, как говорится, к завершению оздоровительного периода, и заканчивается оздоровление у детей, и родителям некуда вести детей. Э, Те дети, которые у нас ходили в течение лета, они были переданы, переведены в пятый сад по списку, и, конечно, туда большее количество мы уже не можем дать, потому что, во-первых, не только мы там, не, не, мо- не только мои дети третьего сада, но и там еще и дошкольники первого сада. Поэтому, конечно, пятый сад не безразмерный, мы и так им благодарны за то, что они нас приютили, наших деток, и они в комфортных условиях продолжают посещать детский сад. А те, которые были дома, безусловно, я могу понять родителей их проблему, что заканчивается у них отпуск и нужно ребенка отдавать в детский сад.
Прийом дітей у садок запланований на двадцять друге серпня. Будуть прийматися діти у ті групи, в яких завершиться ремонт.
І наостанок, в Южний знову приїхала знімальна група телеканалу С Т Б. Вони вели зйомку телепрограми «Битва екстрасенсів». У дворі будинку по вулиці Хіміків, чотирнадцять зібралося багато глядачів. Наші журналісти також побували на знімальному майданчику. Подробиці у сюжеті.
Телеканал С Т Б знімав в Южному чергову передачу «Битва екстрасенсів». Знімальним майданчиком став двір дому по вулиці Хіміків, чотирнадцять. Жителі міста, які спостерігали за процесом зйомки, розповідали, що приїхали телевізійники до жінки, яка проживає в цьому домі. В Южний СТБшники приїжджають не вперше, розповідають глядачі. А по поводу Южного вообще были какие-то еще передачи?
Да, было еще э, две прошлых. Первый сюжет там э, мужчина какой-то, убили его.
Більшість глядачів у дворі дому стали випадковими свідками процесу зйомки. Проте причину приїзду телеканалу С Т Б знають.
Ну, там девушка, женщина молодая, у нее два мужа погибло. Вот она их вызвала. Но я в это не верю, это грех. Я верю в Бога. Все, что от Бога, все, что не от Бога, то от дьявола. Приехали, ну и слава Богу. Может, кому-то поможет, может, ей поможет.
Серед випадкових глядачів була і мама одинадцятирічного хлопчика, який нещодавно трагічно загинув під колесами автомобілю. У цей день вона поховала сина. Мати не вірить правоохоронцям і хоче знайти водія, який збив її Ореста. Вона сподівалася, що зможе звернутися до екстрасенсів, аби вони допомогли їй знайти втікача.
Именно само в Одесской области полиция сказала, что он с Кривого Рога, и дали данные его. Никакой Донецк, не Макеевка. Я хочу, чтобы его наказали, чтобы его посадили, а не прятали его, чтобы он понес наказание. Испытал всю ту боль, что испытал мой ребенок. Ну кто-то ж видел, как, куда он, в какую машину сел. Все равно был свидетель, хоть люди видели. Была целая маршрутка. Все люди, это, был, это было не вечер. Все равно я очень прошу тех, кто видел, я прошу вас, помогите. Все равно по-любому был свидетель, по-любому был человек, который видел, куда он сел, кому он сел.
За нашою інформацією, матері загиблого хлопчику вдалося поспілкуватися з екстрасенсом. Можливо, розмова матері Ореста увійде в передачу «Битви екстрасенсів», що вийде на телеканалі С Т Б.
І це була остання інформація випуску. Зустрінемося з вами у цій же студії у п'ятницю дванадцятого серпня. Слідкуйте за подіями у місті, залишайтеся з нами та будьте здорові. Хай щастить!